Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І вже за тиждень будемо висівати баклажани і хочемо поділитися з вами перевіреними сортами та гібридами, які вирощували вже не один рік. От, і в цьому році вирішили садити такі сорти. Так, баклажан Бібо F1 білоплідний. Дуже подобається він в консервації, має таку ніжну структуру, красиві з ним виходять закруточки. От такі він яскраві. Смак грибів також білоплідний, самі баклажанчики менше, також подобається цей сорт, урожайний. Будемо вирощувати в цьому році. Вирощували минулого і будемо цього року. Баклажан Алмаз. Врожайний сорт, дуже він подобається. Його вирощую спеціально для закуски вогник. Такі вони видовженої форми, красиві з них виходять такі кільця, ну, от в баночки. Подобається він. І чорний красень. Такий він тут трішки намальований на пачці, не такий, як має бути. І <laughs> от це один з найулюбленіших баклажанів. Дуже він врожайний, має такі величезні плоди, але не дивлячись на те, всередині вони такі молоденькі. Подобається ще в цьому сорті те, що у нього шкірка не відчувається. От в консервації, якщо з інших баклажанів, от з білих, з Бібо F1 треба знімати, от коли достаєш закрутку з баночки, то у баклажана чорний красень вона взагалі, наче просто її там немає. От. Також в цьому році спробуємо вирощувати вперше баклажани Жизель. Вже по цим баклажанам результат скажемо вам восени. А ось ці сорти перевірені, вже вирощували ми і з року в рік. Також паралельно з ними вирощували гібриди Аретуза, Казимір, але я не бачу переваги. Скажімо так, пачка такого насіння коштує десь в районі 10 гривень, там насінин біля 20. Аретуза коштує, по-моєму, біля 100 гривень, там до 10 насінин. Ну, от в випадку з баклажанами я вважаю, що оцей набір є оптимальним, принаймні робимо ставку саме на них. Вже 20 числа будемо їх сіяти, тож буде далі продовження. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.